Я бабуся, але стильна, як весна, в шафі в мене кольорів ціла стіна, шалик яскравий, сережки з блиском, на базарі всі питають, це що за зірка? Ой, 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 яка краса, я прикрашаю світ сама. Хустка в горошок, шляпа на бік, мода у мене то свій особливий трюк. На городі в капелюшку з квітами і каблучка, що сяє над грядками. Сусідка каже, що за пані, а я сміюся, то я вишукана бабця в селі. Кожна зморшка то мій скарб, в них історій цілий чар. Ой, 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 яка краса, я прикрашаю світ сама. Сукня в трояндах, гудзики блищать, на вулиці всі хочуть мене обіймать. Я вмію жити, як у казці, кожен день у мене в рясті. Зачіска пишна, посмішка в тон, я як зірка на мільйон.